Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга. Дивимося з вами місто Ток. Ні, Ток. Ну, давайте, сказала Токмак, значить, зараз будемо дивитися Токмак. Так, зараз я собі відмічу. 5 сек. Так, давайте. Токмак. Якщо невірно наголос, ви знаєте, що робити. Пишіть, мене вчіть. Закінчиться війна і буду все знати. Всі буду знати міста і села. Яка в нас велика Україна. Давайте, місто Токмак. Грудень. Грудень місяць. Стосовно воєнних дій. Місто Токмак. Миленькі мої, якщо я забулася, ви давно мене просите, я забулася подивитися, чи пишіть мені в личку. Viber. Добре? Ну, я маю на увазі, що Viber три головні події. Токмак, грудень. Viber в мене для личных розкладів. Будь ласка, не забувайтеся, добре? Якщо ви пишете Viber, це для личных розкладів. Тобто за гроші. Так, Токмак. Так, карта спасіння. В майбутньому йде до вас три головні події на кінець грудня. Йде до вас в майбутньому великий шанс, йде карта спасіння і йдуть хороші новини. Так, Ієрофант. У вас є в грудні місяці величезний захист. Дуже великий страх, дуже тяжко. Ви вистоїте, як і раніше ви вистоїте. <clears throat> Карта війни падає. Карта обману. Значить, дивіться, ну, візьмемо так. Ваш, наприклад, як варіант, ваші друзі не є вашими друзями. Як ви вважаєте, от ви кого вважаєте своїми друзями, це не ваші друзі, це обман. Ну, тобто, енергію, боже, зловили карти, зловили енергію більшість людей. Ви розумієте, так? Ну, там не одна, не два, там, не три людини. Більшість, так? От і більшість, кого ви вважаєте, що вам хотять хорошого, це не є так насправді. Бо тут Верховна Жриця, це все обман. Далі.
Дуже багато тайн, дуже багато тайн, які мають відкритися в грудні місяці. Так, Ієрофант, я сказала, величезний захист, страх, великий страх, дуже тяжко. Блін. Стичка має бути, ну, стичка, будуть за вас боротися. Ну, тут карта сама за себе говорить, бачите, два меча. Розрушень таких особливих я не бачу. Як пройде саме деокупація? Я не кажу за грудень, а просто питаємося, як пройде деокупація місто Токмак. Идете до нових берегів, возрождение, хороші новості. Ну, дай Бог, дай Бог, правосуддя так само, все буде, опять старший аркан. Три старших аркана. Все має бути добре. Ну, що з імператором? Імператор — це у нас орки. Ну, будуть триматися, звісно. Будуть триматися вас, орки, не дуже вони захотять піти. Ну, як би вони не трималися, бачите, за голову взялися і тікають. <clears throat> Прильоти можливі. Прильоти можливі. Итоговая карта, карта імператриці, карта перемоги, карта України. Ну, іспитання ще будуть. І за зрадників. Тільки із-за зрадників. Підтримка йде. Як, ну, ви розумієте, тут і без мене можна так сказати. Приходить підтримка, і от вони уходять. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.